Усім привіт! Сьогодні з донечкою хочемо приготувати льодяники. Такі льодяники, які знайомі нам із дитинства. Нам треба буде 6 ложок цукру, 2 столові ложки води і 1 чайна ложка оцту. Колись купила в Аврорі таку форму. <laughs> Це бамбукова паличка, я її розрізала, бо пам'ятаю, колись клали сірнички, але мені будуть закороткі такі, тому я просто бамбукові палички. Скільки, Тетянка?
6.
6. Так. І 1 чайна ложечка оцту. У нас вже такий оцет старенький, але
Ми його не часто використовуємо.
не часто використовуємо. Будемо газ включати на дуже мало. Трохи забагато. Ну, чуть-чуть надлий, а решта вилішу в умивальник. Угу. Ні-ні, в умивальник. Супер. Добре. Давай, бо я включаю газ.
Воно нічого не поміняє. Покласти?
Так, але треба гарно помішати. Давай візьмемо з цукром.
Ой, більше візьму.
Так, гарненько все вимішуємо. Так, коли вимішаю, повернусь до вас.
Треба було
Я тут вже трошечки помішала. Головне слідкувати, щоб не пригоряло, весь час помішувати і не ставити дуже високого газу, а такий маленький, я б сказала. Можна при бажанні додавати барвники харчові, але це може ускладнити вам роботу, бо буде важко зорієнтуватися, чи суміш вже приготувалась чи ні, бо вона буде змінювати під час приготування свій колір на золотистий. Ви знаєте, мабуть, не буду виключати відео, хочу, щоб було видно зміну структури цієї суміші. Ти хочеш мішати? Так?
Ну, можу.
Давай.
А так?
Угу.
Дуже мало може мішати.
Можу мішати.
Так.
Та так не обов'язково весь час.
Тому що змінюється.
До речі, таким чином можна карамелізувати овочі і фрукти. Зробити таку карамель, потім мокнути. І буде карамелізоване яблуко чи ще щось.
Полуниця, фрукти.
Полуничка, фрукти. Що хочеш. О, бачите, воно вже кипить.
Вже кипить. Якщо на такому етапі виключити, воно буде теж класне, але буде таке тягуче, <laughs> буде липнути до зубів. Так, такий варіант.
Трохи шумимо.
Ну, бачиш, воно вже цукор розтанув повністю.
Стає прозоре,
Так, воно зараз чуть-чуть буде жовтіти, і коли воно почне жовтіти, то треба буде скоренько наповнювати формочки.
щоб воно не застигло.
Так. До речі, відмивати взагалі не проблема, просто заливаєте теплою водою і все. О. Ще посипочками пасхальними такими, знаєте, посипи.
Є такі, здається, ой, зірочки. І отак.
Зірочки вони задуже.
Оце от відкрито.
Відкривай.
Правда.
О, бачиш? Ось, вже жовтіє.
О, та.
Края.
Та.
Бачили, торти прикрашають такими льодяниками, просто круглими.
Ну, та.
Просто капельку капають, воно розтикається і все.
Де на шарики?
А на такі, типу, як кульки повітряні.
Ну. І вони потім лопають їх.
Що на килимку силіконовому просто капають. До речі, кажуть, змазувати олією форми. Я не змазую. За рахунок того, що це силікон, воно гарно витягується.
Витягають.
Там все, Тетянка, воно вже готове, вже жовтеньке.
Давайте
Давай я буду наливати. Може, ти потримай? Так, щоб було видно стіл. Угу.
обережненько. Мені здається, на всі формочки так не хватить.
Ну, побачимо, побачимо.
Якщо що, то ще одне зробимо.
Угу, вони такі глибокі. Ти ще хотіла сердечко?
А ні, якщо вийде. Може, добавку зробимо.
Маю сумніви. Потім будемо що самі цукерки їсти.
Ну, хоч поні будемо їсти. Ті трохи засохнуть.
Де ще? Чекай, що? <laughs> Зараз не було стрижки вспишки. Чи від тепла від того. Це? Мало?
Ну та.
Ну, ще можна це посипати.
Я виключу.
Коротше, можна зразу.
Так, беремо січку. Посипайте. Кондитерська. Оп.
Посипайся?
А я не можу.
Чого не можна?
Або ви тримаєте телефон. Да.
Можна багато, може по чуть-чуть. Все?
Так. А може другий слой, щоб типу добратися до середини є? Мам.
То, до речі, так і роблять.
Ну, давайте зробимо.
Ті.
Будь ласка.
Та де, вже не будемо заварювати.
Мама, тоді я сама заварю. Я зараз запхаю кадр свій.
Ну що?
Так. Уй.